Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді BMW i3 2017 року випуску з батареєю ємкістю на 33 кВт. Не плутайте з автомобілями, які були на 22 кВт, так як вони були дуже проблемні. А це вже варіант такий, що можна купувати. Автомобіль цікавий для тих людей, яким не подобається Nissan Leaf, Kia Soul. Хто каже, що це вже тема заїжджена. Можна розглянути отакий от варіант. Ми його продавали в групі за ціною 10 тисяч доларів. Як на мене, ціна просто супер за такий автомобіль. На сьогоднішній день на авторія самий дешевий на шкірі, здається, 10 900 з пробігом більше 100 тисяч. А на нашому екземплярі пробіг 77 тисяч. В гарному кольорі, в сірому. Дуже цікаві колеса на цьому автомобілі. Вузька резина. А по розміру у нас 155 70 R19. До речі, автомобіль норвезький, має другий комплект резини. Зимової абсолютно нової. Ой, маю на увазі літньої нової. Зимова вже в нас ще оригінальна стоїть. На наступний рік потрібно буде для власника замінити. По дизайну дуже мені такий автомобіль подобається. В ходових якостях розкажу трошки далі. Будемо ще робити тест на запас ходу на ньому. Коротко покажу вам салончик. Безрамочні у нас двері. Набагато краще все зроблено, ніж в Tesla Model 3, ну і Model S, і в Model U. Гарненько закривається, ніде не свістить, не шумить. Якість присутня. Тут маємо шкіряну обивочку, а також такий матеріал. Здається, це якийсь перероблений пластик чи що ж таке. По кузову це в нас не метал, углеволокно, здається. Бажано в ДТП не участвувати, ремонт буде дорогий. Такі от шкіряні сидіння з підігрівом, гарної якості шкіра. По комплектації маємо автосвітло, круїз-контроль, однозонний клімат. На маленькому екрані є комплектації в рестайлінгу на більшому. Гарно дуже виглядає, ергономічний. Машинка маленька, але все є: підстаканники, підлокітники. І місця цілком достатньо.
Що ще по задньому ряду? Хтось може подумати, що тут дуже мало місця. То я вам скажу так. Хто пам'ятає, хто ні. Ріст в мене 183 см, комплектація 110 кг. Сідаю сам за собою. Зараз вам продемонструю. До сидіння. Ну, чіпляю ногами сидіння, але в принципі, якщо тако сісти, то доволі комфортно можна їхати. Ззаді у нас тільки два місця, посередині підстаканники. Дуже цікавий автомобіль. Не часто такі купуємо, так як ціна раніше на них була, на мою думку, занадто висока. До речі, щоб комфортніше входить, тут у нас є ручечка, можна зложити сидіння. Дуже непоганий вигляд має. Також, що здивувало, як на такий автомобіль, такий пристойний багажник. Можна навіть якусь дитячу коляску невелику вмістити. Там у нас батарея. Зараз проведемо тест на запас ходу. Вже як будемо їхати, розкажу про враження, які в ходу складаються від автомобіля. До наступного включення. BMW i3 33 кВт, тест на запас ходу. Зарядка у нас не повна. Жаль, що немає показників у відсотках. Ну, на око десь так відсотків 95. Обнулили показники. По температурі в нас мінус 2 градуса. Розпочинаємо наш тест. Вже проїхали 47 кілометрів і використали першу поділку. Ну, тобто 25% батареї використано, але до повного, нагадую, батарейка не була заряджена. В середньому їдемо там біля 90 кілометрів, де населені пункти помаліше. По витратах 14,4 середня витрата.
Зразу скажу великий плюс, що чесно рахує. Немає такого, як на Volkswagen Golf. Тут все дуже схоже, як на Конах, на Іоніках, на Ніро. Гарно прораховує запас ходу, можете на щось мати орієнтир. Також по їзді, незважаючи на такі колеса вузькі, достатньо комфортно. Підвіска гарно відпрацьовує і в ходу класно. До наступного включення. Заїжджаємо в Луцьк уже. Так, проїхали ми 89 кілометрів. Середня витрата впала до 13,3. Що ще хочу відмітити, комфортне дуже сидіння. Класна, класна посадка, комфортне сидіння. З мінусів не вистачає мені показника заряда в батареї в відсотках. Так же само, як на Chevrolet Bolt і на Opel Ampera. Тяжко порахувати, скільки використали електроенергії. Але якщо ми виїжджали і зарядки було в районі там 95%, то на зараз у нас десь орієнтовно відсотків 60. Плюс-мінус 35% на 90 км. Дуже непоганий результат. Ну, враховуючи, що ще немає там класної погоди. А так, дуже непогано їде. Також з мінусів по зовсім поганій дорозі трошки жорсткувато на цих колесах, дуже вузька резина. Але по трасі виходить економно. 13,3 витрати. Ще одне включення. Люди цікавилися в коментарях. Ну і думаю, для клієнта буде цікаво перевірити залишок батареї. На цих автомобілях це робиться в бортовому комп'ютері. Така процедура така, зажимаємо цю кнопочку. Тут є на моніторчику з лівої сторони на 10 секунд у нас з'являється це меню. Знаходимо розділ Unlock, зажимаємо ще на 10 секунд. Тут потрібно код. Це вам потрібно взяти 5 цифр з VIN-кода останніх і додати їх. У нас вийшло 25. Зажимаємо на 10 секунд. Таке в нас меню появляється. Так. Зараз пропустив.
Зажимаємо. О, тут маємо такі показники. Зараз ємкість батарейки на повному заряді 27,6 кВт. Повна батарейка, нагадаю, 33, робочих 30 кВт. Ну і за 77 тисяч кілометрів втратила ємкості всього 2,4 кВт. Дуже непогана батарейка, непогана хімія. Будемо продовжувати нашу поїздку. Ще одне включення. Залишилось ще десь 25% зарядки. Проїхали вже 160 кілометрів. Так, на дворі вже темніє, температура плюс 1. Завершили наш тест. Вже на дворі потемніло. Що ми маємо по залишку? 4 кілометри, але черепашка ще не горіла. Вже немає часу його докатувати до кінця. Ну, так як пропадають кілометри, я думаю, що запасу ще кілометрів якихось 6-7 ще точно було. Також нагадаю, автомобіль не був до кінця заряджений. Проїхали ми 213, середня витрата 12,3. Кліматом майже не користувалися, було сонячно. Це тільки вечором вмикали. Їхали з швидкістю в середньому десь біля 90. Ну, тут багато стояли на заводній машині, через то середня швидкість така показує. В цілому класний автомобіль, доволі комфортний для міста, класно підходить. Також і по трасі можна проїхатися, я думаю, літом, ну, в теплу пору року 230-250 легенько буде проїжджати. Економічний, 12,3 витрати. В холодну пору на холодній батарейці це дуже низький показник. Також нагадаю, з мінусів немає показника у відсотку. Комусь мінус, комусь ні, ну особисто мені хочеться це бачити. Ще з мінусів немає підігріва керма, ну, принаймні я його не знайшов. А так, досить непоганий автомобіль для тих, хто не хоче там Nissan Leaf, Kia Soul, а хоче щось, якусь більш преміальну марку, може з легкістю обрати такий автомобіль. Також додам, ну я вже говорив по цих безрамочних вікнах, була BMW Model 3, от, точніше Tesla Model 3, брязкає як банка, коли двері закриваєш. Тут все зроблено якісно і класно. Автомобіль зібраний добре, по салону нічого не брязкає.
Підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі до відео буде посилання на наш Telegram, там, де можна придбати авто в дорозі по низькій ціні, або замовити автомобіль, який вас цікавить. До зустрічі!